Всім мої вітання. Сьогодні хочу готувати ковбаски, але не в духовці, бо затратно по електроенергії. А спробую зробити на сковороді. Почистила часник, зараз пообрізаю корінці і буду готувати. Чому часник? Щоб потім м'ясо, як буду різати, то це м'ясо забрало запах із досточки. М'ясо помила, але не сушу, бо думаю, що може чи не прийдеться трошки води наливати. Це побачимо. Ну, чому? Часник висипаю в миску. В миски буду і м'ясо мішати. Ну і нарізаю м'ясо кусочками. Так, трошки перчу. Багато перцю не кладу, щоб не було гостре. Але для запаха трохи поперчу. І солю. Десь чайна ложка солі на кілограм. Перемішую. Хочу все-таки у фарш додати трохи води. Не знаю, візьме. Ой, фарш. Ну, у цей фарш буде. Ну, пів стакана буде, мабуть, багато. Ну, 1/4 стакана. Ну, от я додала води. Так. Мочу калагенову оболонку.
А тепер буду начиняти. Спочатку одіну трубку. Я вже зрозуміла, що можна не обрізати, а можна зразу напихувати і протовкувати туди далі. Проштовхувати. Вода не відділилася. М'ясо в себе воду вбрало. Постояло десь з півгодини, мабуть. Тепер буду перев'язувати. Розпечатаю ще одну упаковку, бо цієї не вистачило. Верніше, я її вже використовувала, але вистачило мені її надовго, я вам хочу сказати. Ну, так, мабуть, хватить. Десь пів метра. Ну, на глаз. Мочитиму. Так, зараз спробую, чи в сковорідку поміститься. Я бачу, що не поміститься. Я згадала, що в мене отакий є чугунок. Ну, він, видно, не чугунок, а сплав з алюмінієм, який я дуже рідко використовувала, як якусь качку або гуску, щось таке велике, запікати на вогні, на плиті. І зараз я сюди виложу свої ковбаски. Сюди вони точно помістяться. Тепер ковбаски дуже часто проколюю, дуже часто роблю дирочки. Наливаю води. Пів літра мало.
І вона не наполовину, ну десь на 1/4 торкається води. Закриваю і ставлю на вогонь. Спробую, поки не закипить на великому вогні, а потім зменшити вогонь. Ну, спробую. Або хоча б нагрілося. Подивилася, почало закипати, зменшую вогонь, щоб не полопало, і накриваю кришкою. Там, де кипіла сильно вода, ковбаски полопалися. Прийшлося поміняти камфорку, але вже було пізно, звісно. Ковбаски варилися годину. Зараз накриваю і хай вони остивають. Так і залишаю. Вийшли отакі ковбаски, зложила в лоточок, будуть лежати в холодильнику і будемо вживати.